Усім добрий ранок. І так, сьогодні у мене на сніданок картопля тушкована з м'ясом і цибулею, огірок свіжий, помідорка свіжа, ну і домашня кукуруза ще одненька у мене була. Дивіться, яка здорова. Так, сьогодні, поки буду снідати, хочу з вами обговорити одну тему, така штука, як віддалена робота. І що я замітив, що коли ти працюєш на віддаленій роботі, то люди до цього відносяться несерйозно. Ну, типу, не всі, але більшість. А я вам хочу сказати, що віддалена робота — це більш продуктивний працівник, ніж тоді, коли ти ходиш просто на роботу. Ой, блін, я такий голодний, що капець, зараз розкажу далі. М, Смакота. Напишіть, будь ласка, це правильне харчування чи ні? Дивіться, коли ви ходите на роботу просто, я так ходив. Як відбувається графік? Приходиш там на дев'яту годину, зустрівся з колегами, поздоровався, спитав, кого як діла, випили кофе, скурили по три сигарети, випили ще одне кофе, сіли за комп'ютер, тут же обід, пообідали, ще попрацювали трохи, шість годин, все, офіс закритий, доробимо завтра. Як відбувається віддалена робота? Ти так само встаєш зранку, але в тебе оцих всяких прикольчиків нема. Тобто, по факту, коли людина ходить на роботу, вона працює там годин п'ять. Коли ти працюєш віддалено, ти реально працюєш годин вісім. І це я б не сказав, що це легше, якось це наоборот навіть важче. Бо тобі і заставити себе важче, треба якось сісти вдома за комп'ютер, ти більш лінивий робишся. І прокинутись зранку. Понятно, що ти прокидаєшся там не в сім, бо тобі треба кудись їхати, а прокидаєшся там вісім годин, просто поснідати і сідати за комп. Але чогось люди так відносяться до віддаленої роботи, типу, а, та ти ж вдома. Візьми там, поїдь в магазин, купи продуктів, візьми щось їсти, приготуй, поприбирай вдома. Таке відчуття, ніби віддалена робота, це просто треба мати комп'ютер вдома і все, включити собі музику і займатися своїми справами. І чогось люди отак от думають, ну більшість людей так думають, що це от віддалена робота. Я не знаю. До віддаленої роботи я відношуся дуже серйозно. Це реально працівник, який працює більше годин. Напишіть в коментах вашу думку, що про це думаєте.